Увазі для порівняння дві фарби: Е, Максима молоткова і Ролакс молоткова, це колір шоколад. От, е, перейшов я на Максиму вже десь, мабуть, з півроку, тому що Ролакс е, дуже, дуже, дуже довго м'який залишається після фарбування. От, е, пробував я ролаксом фарбувати давно, і початок у мене був не очень з ним, і відмовлявся я від нього, тому що в мене завжди були видні факели, тобто полосами йшли двері. Ну, в общем-то, я путем е, експериментів, е, змін обладнання і всього, всього, всього іншого добився рівномірної з ним покраски. От. Але цей фактор, що вона м'яка, е, заставив мене відмовитись від неї. Ось я на Максимі. От. Е, значить, до Максими привикаю зараз. Е, хорошо, все хорошо, вроде би, але візуально вона мені щось якось, ну, не до душі. Е, хоча, в принципі, вона стойка хорошо. Е, проблема в мене зараз з її наносом. Тобто, ну, ви, мабуть, не побачите, камера не передасть. Ну, наприклад, якщо бачите, да? Питання знову в рівномірності. Я зараз, допустим, крашу як ролакс крашу, ро- як, як ролаксом, верні, красив. І все одно є питання до рівномірності е, слоїв. В общем-то, треба приспосаблюватися, бо щось поки що в мене не сильно виходить. Ну, здебільшого клієнти на це не звертають уваги. Це так уже, коли матьорий хтось чоловік, е, тоді він це побачить. От, тому що дуже багато дверей замічаю такі ужасні е, полоси на дверях, і, в принципі, нічого, людей це влаштовує. Чисто по візуалу, чисто по візуалу, мені більше подобається релакс. Не знаю чого. От, ну він якийсь такий більш глянцевий. Тут вона якась така як трохи підматована. Трохи як вроді би підматована. А вам яка більше б- подобається?